Усім доброго дня! Мене звати Гула Лілія Мирославівна. Я головний спеціаліст відділу оцінки впливу на довкілля та стратегічної екологічної оцінки Департаменту екології та природних ресурсів Львівської обласної державної адміністрації, є представником уповноваженого територіального органу та організатором даних громадських слухань. Сьогодні, дев'ятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року, ми проводимо громадські слухання щодо планованої діяльності, яка полягає у реконструкції багатопаливного автозаправного комплексу за адресою Львівська область, Стрийський район, село Дубина, вулиця Січових Стрільців, двісті сім, автошлях Київ-Чоп, суб'єкти господарювання ТОВ «Завод «Галичина». У період воєнного стану в Україні громадські слухання проводяться в режимі відеоконференції відповідно до Закону України про оцінку впливу на довкілля та постанови Кабінету міністрів України про затвердження порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля. Наголошую, що громадські слухання будуть записані та опубліковані. Станом на одинадцяту годину шість хвилин ми фіксуємо присутність на громадських слуханнях трьох учасників. Один з них – це представник Департаменту екології та природних ресурсів. Прошу інших учасників також представитись. Починаємо з Анастасії.
Киницька Анастасія, представник ТОВ компанія «Центр Л Т Д», розробник звіту з оцінки впливу на довкілля.
Добре, дякую. Далі пан Роман.
Е, да, добрий день. Мене чути мене?
Так.
Да, мене проблема з камерою, щось я тут налаштовую, то вже, з- е, вибачайте, вже буде так. Ну, можливо, зараз мій колега допоможе з камерою, але, ну, вроді би ввімкнута камера, але себе не, ну, тобто не виходить на монітор. Да. Добрий день, Ковальчук Роман, е, представник е, від замовника е, товариства з обмеженою відповідальністю «Завод Галичина».
Добре, дякую. Отже, ми фіксуємо відсутність представників громадськості. І зараз я коротко розповім про процедуру проведення оцінки впливу на довкілля щодо даної планованої діяльності. Перший етап якої розпочався двадцять сьомого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року шляхом оприлюднення повідомлення про плановану діяльність на веб-сайті Національної онлайн-платформи «Екосистема» в Єдиному державному реєстрі оцінки впливу на довкілля за номером одинадцять дев'яносто один вісім. З дня повідомлення про плановану діяльність зауваження та пропозиції від громадськості не надходили. Повідомлення про плановану діяльність було розміщено у публічних місцях на території, де планується провадити плановану діяльність, про що свідчить надана фотофіксація на веб-сайті Національної онлайн-платформи «Екосистема». Після цього був розпочатий другий етап з оцінки впливу на довкілля шляхом розміщення чотирнадцятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року звіту з О В Д та оголошення про початок громадського обговорення на веб-сайті Національної онлайн-платформи «Екосистема».
Ого- е, В оголошенні зазначено, що громадські слухання будуть проводитись дев'ятого нуль шостого дві тисячі двадцять п'ятого року о одинадцятій годині та надано посилання на приєднання до відеоконференції. Оголошення про початок громадського обговорення було розміщено у публічних місцях на території, де планується провадити плановану діяльність, про що свідчить надана фотофіксація. Відповідно до вище вказаного оголошення зі звітом можна ознайомитися у приміщенні А З К ТОВ «Завод Галичина» за адресою Львівська область, Стрийський район, село Дубина, вулиця Січових Стрільців, двісті сім, автодорога Київ-Чоп, а також у приміщенні Сколівської міської ради за адресою Львівська область, Стрийський район, місто Сколе, Майдан Незалежності, один. Також зі звітом можна ознайомитись в електронній формі на веб-сайті Національної онлайн-платформи «Екосистема» у Єдиному державному реєстрі оцінки впливу на довкілля. Отже, станом на одинадцяту годину дев'ять хвилин ми фіксуємо відсутність представників громадськості на даних громадських слуханнях. Відповідно до постанови Кабінету міністрів України про затвердження порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля, мною буде складено відповідний акт за моїм підписом та завантажено в Єдиний державний реєстр з оцінки впливу на довкілля. Наголошую, що сьогодні ми проводимо громадські слухання, але громадські обговорення тривають двадцять п'ять робочих днів, тобто громадськість може подати свої зауваження та пропозиції до вісімнадцятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року щодо даної планованої діяльності. Враховуючи вище сказане, громадські слухання вважаються такими, що відбулися. На громадських слуханнях був присутній представник організатора, тобто Департамент екології та природних ресурсів Львівської обласної державної адміністрації, та представник суб'єкта господарювання ТОВ «Завод Галичина». Усім дякую за увагу і гарного дня.
Дякую вам, гарного дня, до побачення.
Да, до побачення, дякую.
До побачення.